Коробка вже інтригуюча. Що? А тут ще є ваджайна. Откуда ви знаєте, що я їх так хотіла? Всегда мечтала. Гав, гач, гсв. Що, давайте подивимося посилочку від подружки Лебіги. Я підозрюю, що там. Одне точно підозрюю, тому що вона молодець, вона запустила свій мерч, і я підозрюю, що там щось з її мерча. Так. Так. Привіт, Кентік. Ти не просто купуєш одяг, ти стаєш. Я не купила! Це ти сама прислала. Каже, ти не просто купуєш, а стаєш частиною спільноти Кентіків. Я ціную твою підтримку, завдяки я можу творити нове, ділитися своїми ідеями та надихати інших. Зроби фото в мерчі та поділись сторі. Звичайно, не забудь про відмітку. Опа! То що ми тепер кентики ставити з любов'ю до себе і до мене? сто відсотків, бо... Блін, якісна така кепі. Прикольна бірочка, сто відсотків бавовна. І кепочка, я, і, і кепочка, прям вообще якість. Опа. Клас. Клас. І тут, я так понимаю, для Філіпчика. Потому що якщо вдруг вони різні, то я відкриваю і я можу вибрати собі, яка мені більше е, понравиться. А ну, а, а, а ну-ка. О, ні, білу я собі, а Філіпу чорну. Клас, все, біла мені, чорна Філіпчику. І тут ще не все. Вона вирішила не ограничуватися кепіками. І тут прикола якогось відправила. По-перше, коробка вже інтригуюча, дивіться. Як прикольно! Прикольно! Том-ям! Ще один том-ямчик. Всього по два, бо знаєш, ми попиздимося, понімаєш? <gasps> Напітки! Що? Японський? Напій лічі колаген генкі рам... рамюн. Вау! Японське рево! Кайф. Генкі рамюн – це ба- е, блубері. Тоже такий напіток. Бля, як прикольно! Які милі ба- пляшечки. Чого японці такі милі? Чого в них все миле? І мазди, і пляшечки. І тут якісь приколдеси, хто шарить, що це? Те хоч, це хоч можна їсти, бо я ж буду їсти, блядь, все, пихать до рота, а то мило, окажеться якесь. Ну, я думаю, що це їсти. Отаке, отаке. Желейки? Хтось каже сік, хтось желейки. Зараз будемо перевіряти. Мочі! Ще й якісь диви! Закордонні, дорогущі, господі, на що це гроші тратить? Тайванські. Ля. Ви їли такі? Боже, яка мила коробочка, чого в них таке миле все? І ще отаке. І отаке.
Я то щаслива такого, але який буде щасливий Філіп, це вообще від цих приколів. Ой, Мартік, дякую! Не знаю, що ти, то скоріше тебе тут нема, але дякую величезне. Це капець як приємно. Зараз будемо пробувати от такого ніштяка, як оцього. І що його робить? Куди крути? О! О! Це желе, хто казав желе, ви виграли. Так, і тут, який напій ми хочемо? Блубері. Як то каже е, Філіпчик, вип'єм цього. Як, блядь, він каже? Омивача. Боже, яка бутилка складна. Тут випала якась штука. Шия болить. А, рожевою на синю. Сильніше. А, нема. <laughs> Що ви брешете? Не надо. А, кожен удар – це удар по моїй шиї. Ви мене найобуєте, як долбойобка стою б'ю. Кажуть, об стіну треба бутилку. Він, блядь, може, сука, що це за туторіал, блядь? Він цю хуйню поставив отам, що вона якраз за межами, сука, екрану, блядь, і показує. Кому ти показуєш, блядь, долбойоб? Так воно коротке! Може, отак треба висунуть? Висунули. Ось, о, бачите? Да. Зараз получиться! Є! Хочу вам показати, щоб видно було. Ай! Сука, ну чого, коли болить шия, це трапляється і ти не можеш рухатися? Нащо таке придумувати? І спина болить, щоб ходить. Зараз куштую, блін. Бачите, то не до того. Ой, там щось бовтається. Дивіться. Прикольдес. О! Я читаю повідомлення, мількає мені в очі повідомлення. Відідвинь від клавіатури. Краще не над клавіатурою. Щось таке було написано. Ну, і це я про- прочитала і осознала те, що написано в цьому повідомленні, коли вже моя рука летіла от сюди. Трошечки розлила, але ні, ну по краєчку. Я думаю, що нічого страшного.
Ммм, непогане. Непогано. Склад: газована вода, кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози з додаванням цукру, підкислювач, ароматизатор, барвник. І все, тобі чистий состав, е, натурпродукт.
А що, запускаю тебе?
Мене?
Іди, а мені треба відповісти. Не срати, клянуся, не срати.
Ага, конечно. Що, а я не знала. А Ніка Lavielay, а я не знала. І сьогодні ми йдемо, я собі на пошті своє забираю. Філіпчик забирає отаке. Я кажу, а що там? Думала, якийсь кабеля опять собі позаказував. А там ніхуя не кабеля. А він каже, це подарки тобі. Я така, що? І вже зразу й день лучше став. Ну, конечно, я вже устала подарки розпаковувати. Боже, це теж сложно, знаєте? Опа. Опа, якийсь тут. Філіп, ти казав, що тут для мене, а тут ще й для тебе.
Що?
<laughs>
О!
Там персоналізована фанта. Сука, з цими нахуй емоутами. Дивись сюди!
Ніхуя.
Бермікс, охуєть! Я, блядь, Бермікс не пила, мабуть, я хуй знаю, коли пила. Я не знаю, в школі, мабуть, я пила Бермікс останній. Ні, в універі, напевно. Охуєнно, щас цими, значить, це ми вип'ємо Бермікса і чого, чого вип'ємо? Бермікса. І підемо так от віддихати. Та ти шо? Сюда, Кингсбридж! <laughs> Темка, ебать! Це джин-тонік, блядь, ніхуя себе! Кингсбридж, джин-тонік, я даже не знала, що таке є в них. Куда ж? Куда ж в цьому наборі? Цей би набір був би не цей би набір, якби там не було. Ось, о, блядь, ось о! Раз, два. Оце, сука, це я сижу і молюся, щоб там було, блядь, рево в цьому пакунку. Нахуй. Сука, охуительно. Сюда, shake it, baby. Shake it, baby, блядь. <laughs> Блядь, ви що хочете, щоб я здохла? Якщо я все це вип'ю, я нахуй здохну. Без шуток, буквально здохну.
Що? Рево?
Кінгсбридж, блядь, не смущає. А ось ось шейк. <laughs> Вони хочуть, щоб я вмерла.
Ти розумієш, Маша, який ти собі образ створила в інтернеті, що тобі отаке присилають?
Яди, яди.
Яди.
<laughs> Блядь, сука. <laughs> Це я після розпаковки посилки думаю, що мені, блядь, з цим всім робити, нахуй. Блядь, це пізда. Фух, мені вже...
Сука!
Мене зараз челюсть від сміха випаде, нахуй, зуби. Тупо ром кола сюда.
О!
Джин-тонік сюда.
Ми собі. Ми... Я знаю, коли ми пили таке. Я пам'ятаю. Ти пам'ятаєш?
А, з Асією щось ми бухали, з сестрою моєю.
Ні, ми коли зняли цю квартиру, в перший день, як ми отримали ключі, ми вирішили святканути, так сказати. Пішли в магаз, купили собі по такому джинтоніку і випили тут.
Точно, точно. Тупо ніхуя себе джин-тонік. Ні, насправді в моїй е, житті багато років існував, ну, поняття джин-тонік, тільки отаке, типа, було. Ну, що це беруть джин-тонік, хороший джин надо брати з тоніком змішувати. Я не їбала. Єдине, що я знала, джин-тонік, ось о, блядь.
Я теж, я теж тільки так знав.
Ось о, джин-тонік.
Але я його не пив. Я пив оце, я пив прям багато. Оце і бренді колу.
<laughs>
Це прям моє дитинство. А оце я один раз тільки пив.
Дитинство. Бідна українська дитина, блядь. Як та пизда, блядь, я боюсь, що це.
О!
Запаска мильних бульбашок і мильні бульбашки, і запаска мильних бульбашок. Ахуєть. Опа! Опа! З днем народження! Ля, які три де! три де букви, диви, ля! З оттіненням, ніхуя!
Це в три де-окулярах треба.
А як його відкрити? А, ось о. Охуєнно! Охуєнно! Вова, їбаших, блядь, і відбій тривоги. Сука! Я тобі на рюкзачок і РЛ повішу, будеш ходити. А це Філіпчуку.
Філіпчуку?
Філі... <laughs> Ну, диви, диви. <laughs> Розстроєна я там і зла, і злі емоути всі. Злі емоути всі.
Відкривай, на.
Так ти маєш відкривати свої подарки.
Ну ти ж тут сидиш.
Я що, тобі нанімалась чи що? Оп.
О!
Опа, ні, ні, охо, ніхуя.
Вертольотик!
<laughs> Це що таке? Мене палець не влазить туди. Ніхуя собі, що це? Це як? Це мене пиво зараз розвезло. Я така сижу, як ця, поняв? Це ничка? Це ручка, pencil, це pen.
Пен.
А як воно відкривається?
Я не знаю.
Да я. Pencil. Окей, ось.
О!
О, вона ще тут така.
Дві Н. Не знала, що в тебе там дві Н. Е, значить, написали «Получить і розпишіться Lavielay і lizlovenni». А що там? Опа, а що там? Так і написано.
А, і ручка моя.
Опа, а що там? Блядь, зараз там буде якесь цей, продовження. Сука, я знала, я знала, що там буде продовження. Made in Ukraine. Ахуєнно! Ахуєнно! Опа! Воля, воля, це що, блядь, з цього, з джі ті ей ви підбирали? З джі ті ей ви... ви, ви... Гав, ШСВ, гав, гач. Гав, гач, ШСВ. Щось там, щось там, щось там, щось там, щось там, щось там, щось там. Щось там, що... Гадальні карти, магічні знаки. Сука! Откуда ви знаєте, що я їх так хотіла? Всегда мечтала. Питання є? Є питання. Давайте буду гадати вам. Микола п'ятдесят чотири, чи піде Айстрол сьогодні в підземелля? Так, Микола п'ятдесят чотири, чи піде Айстрол сьогодні в підземелля? Да, думаю, піде. Микола п'ятдесят чотири піде. Бачиш, ноги слона, вони йдуть в підземелля, ось, о, ну, типа, ось о, росте йолка в бок, бачите? А під нею земля, виходить. Тобто е, слон під землею і носорог під землею. Е, а це скарби підземелля, які він знайде. Так, погнали далі, подивимося. Боже, охуїтельно. Охуєтельно. Так, гав, гач, гсв. Нейтану кусочок Тернополя. Ля. А ну. Сука, охуєнно! Піца! Піца для собачки! Піца настояща! Іди, я тобі покажу піцу. Піца? Хочеш піцу? Піцу хочеться? Пі... На, занеси Філіпу, покажи. Вже атакує мене за піцу. Іди, іди покажи Філіпу. Іди покажи Філіпу піцу. Показуй. Так, що тут пише? Нічого не пише, показуються стікери. Боже, я в якому такому схематозі, що я навіть не розумію чуть-чуть, що відбувається після пивка. Але мені нравиться я, определенно те, що відбувається. <laughs> Опача, сука, браслетики, де ви таке знайшли, блядь? Де ви знайшли? Сука, дивіться, що це? Съедобні браслети, як з детства. Де, блядь, ви знайшли це? Це пізда!
Кисла п'ятка з неоновою паличкою та стріляюча карамель. П'ятка! Отака кисла. Кисла п'ятка. Та ще одна кисла п'ятка з неоновою паличкою та стріляюча карамель. Чупа-чумпси! Чумпа-чумпси! Сюда! Чумпа-чупси! Все! Все! Вроде все правильно ж, Ніка зловила, я там нічого не потеряла. Не потеряла. Єбать, дякую вам величезне. Дякую вам величезне, блядь, пиздец, і так приятно, що пиздец. Отак, і отак, і отак. Дякую вам, зайки, величезне. Мені дуже, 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 дуже приємно. <laughs> Обсміялись. <laughs> Охуєнно.
Ну що, ви готові до нової посилочки?
Отдали.
Новий анбоксинг у нас. Напишіть один в чат, якщо готові. А ну, я вас не бачу, я вас не чую. Ладно, бачу, чую. У нас посилочка. Отака от. Е, від JUGGUA. Сказав, не можна її перевертати, не можна трусити. А ну, що це таке? Що це? Це ми що, влюблені? Чи що? Candy Apple. Ви знаєте, що це таке? А ти, а ти за це потяни. <laughs> Хуйня якась получилась. <laughs> Ой, а ми затягнули тільки, доведеться різати.
Ріж.
Павуки якісь. Ой-ой-ой!
О!
Ніхуя собі!
Ти як їсти?
Мишка, блядь! І Шанель!
Єба.
Єбать! Дивіться, дивіться! Це ноутбук в мене, типу. Клац, клац, клац. Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе, Г Т Р П їбашу. А, ще, ще не можна їсти?
Не можна ще показати.
А я вже кусаю.
Така в тебе своя фірма, чи де це ти таке взяв? І конфети.
Нап- називається... Почек... Називається Candy Apple Bar. Я буду серце з чимось.
Я серце чимось, а тут ще є ваджайна.
Це не ваджайна, це губи!
Ваджайна є. Ніхто не уточнює, які губи. Ось все, ваджайна.
Ммм. Я вже уїбашив. Я вже хочу мишку хавати.
Ну, Філіп! Ммм!
У мене повний рот шоколаду.
Я ваджайну кушаю вже.
Я думав, що вона буде порожня всередині. Вау! Не тяни руки свої. <laughs> Я тобі не дам, Маша. Ммм.
Ну вона тяжола, як ти міг думати, що вона пуста?
Зараз без зубів залишишся. О! Воно щось смачне таке, що пиздець. JUGGUA, дуже дякуємо. Дуже смачно і ще й при цьому всьому пиздець як неочікувано. Дякуємо!